Друзі, всім доброго недільного ранку. Я вже зранку встала, спекла коржики домашні. Я вирішила, вірніше, знайшла у свахиної мами в будинку таку форму, як, щоб пекти на газу коржики. І знайшла в інтернеті рецепт. І ось сьогодні вирішила освоїти цю форму. Зразу вам скажу, два рази е, спортила. От, а потім все-таки почало виходити. Дуже смачні вийшли. І ось іду я на берег. Ось взяла такий кошечок маленький. Я його сплела з паперової лози. І на берег іду по гриби. Зараз ми прийдемо, я вам покажу. Це ось на городі лежать купи, ну, в нас його називають дефекат, тобто е, це привезена така біла суміш, вона привезена із цукрового заводу. Завод не працює вже дуже давно, більше двадцяти років, але е, ця суміш ще десь зберігається там, і чоловік привіз для того, щоб розкислити ґрунт, тому що саме в тому місці у нас на городі кислий ґрунт і нічого не росте. От. То в мене вирізана капуста, але вона, ну, ще треба викопувати. Я думала, чоловік дисками її передискує. Ну, не знаю. А він щось її обминає, мабуть, думає, що там ще капуста є. Ну, ось так ідемо. Тиша, спокій, ранок неділі. Да, до речі, учора е, уже перед сном прочитала коментар е, під останнім, здається, чи перед останнім відео. Е, там я сказала, що на скатертині китички. Це Берта бігає, собачка моя. На скатертині китички і сказала не наволочки, а наолічки. Я не люблю виправдовуватися. Я просто хочу сказати, у нас так тут говорять в центральній Україні, на Черкащині. І я так буду говорити, це моя індивідуальність. Нікого не хочу образити, але е, ну, не треба мене виправляти. Я Дуже гарно і дуже легко давались мені гуманітарні науки. Е, мова, література — це взагалі моє. Тому я вмію говорити по чисто українськи, але я не пишу собі сценарії моїх відео, я говорю так, як є. От, і е, не ображайтеся, але мене не виправляйте. Так, ну це таке ліричне відхилення. Зараз ми з вами будемо будем пробиратися у кущі, і я вам покажу, що тут є. Ой, ой. Такі звуки цікаві. Якісь птахи, мабуть. Так, і ось дивіться, я вам показую ось таку красу. Ми з Леночкою приходили е, позавчора, вони були маленькі. Це така вишенка. І ось прийшла сьогодні, і вони вже такі величенькі. І я їх хочу порізати і, ну, щось придумаю з них. Тут кожен рік на цьому пеньку ростуть грибочки. Але так як в цьому році е, дощів не було, мало було дощів, вони не росли. В минулому році я он там вирізала, а колись якийсь рік взагалі було на отих, е, он зрізані пеньки лежать, було на тих зрізаних пеньках багато. От, і там ще росте дерево високе. І оця вишенка, здається, то осокор дерево. І ця вишенка поросла прямо <laughs> дуже високо. І я тягла з дому, з дому велику палицю і тією палицею діставала вишенку. Ну, тоді, мабуть, двадцятилітрове відро я просто назбирала цих грибочків. Ну, ось так. Ось такий у мене сьогодні ранок. Всім дякую, всім гарного, гарної погоди, тепла і затишку в душі і в, в домі, і в душі, і миру, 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 миру. Перемоги скорішої. До зустрічі!